Всім привіт! Переніс цих короленят з королишкою все-таки на двір. Ось їм натер бурачка на тертку з обмішкою, вони вже їдять помаленьку. Клітку, перегородку ту забрав, що була. Зробив поки таку велику ось. Тут кури, зараз йде дощ, болото таке, що не можна ходити, сніг розтав весь. І ось короленятка приходять і їдять разом з нею. Буває, даю їм цілий бурак, вони їдять з кукурудзкою. А сьогодні вирішив ось повну мисочку натер з обмішкою їм бурачка. Може, потрібно буде тоді, як відділю, їм добавок купити якихось. Гранул, щоб поїли, щоб підросли, бо погано ростуть маленькі. Ось біленькі підходять. Чорне найменше і рабенькі, білі трошечки більші. Одне біле маленьке, а так більш-менш рівні, але все одно легенькі, маліше. Уже в такому віці можна було їх відділяти, але ці маліше, хай посидять. Чорненьке щось там ховається, поки не підходить, бояться, що я тут відкрив, мабуть. Ще кури заглядають, вони там були в хліві, не бачили курей нікого. Чорне чи не захворіло, те, що зліва он сидить. Потрібно буде подивитись, так то всі їдять. І рабеньке їсть. Чорному, може, місця немає, потрібно обходити так. Ось і чорне прийшло, їдять. Ось курка навіть на них дивиться, не знає, що це таке, не бачили. Курей відгонити потрібно, ось, бо вони бояться. Так гарно їдять. Рабеньке як хомячок. Он рабеньке взяло і біле біля нього цілі і їдять потрошки. Їм потрібно з обмішкою, такий бурак сильно їм ще не мона малі, але хай їдять. Ось дав цій свині їсти, води. Їсти он насипав їй. Трошки бурачка, обмішки. Зараз до королишки перейдемо. Перекинув чорну королишку все-таки сюди. Ту клітку погано розтігока, вона картонна. Не нравиться мені, але ця, мабуть, не вагітна, бо гадить там на соломі, гнізда не робить. Мабуть, трошки зажиріла, вона менша за ту білу, коротка, живота нема. Пару днів ще хай посидить, та й будемо дивитись, що з нею робити. Чи короля десь шукати, чи забивати її, буде видно. Вон вона ходить там. Ось насипав курам бурака. Тут так насипав на бетоні, де немає сильно болота. В корита в ці, в миску, в те корито. Там теж на землі насипав, трошки їдять. Зараз світло включу, воно погане тут. Глянемо, чи яйця є. В гніздах темно. Видно, що немає. На камеру погано видно там. Деякі кури щось заходять. Пару курей зарубали, приболівши щось, ті, що погано ходили. Щось не несуться, я думав, почнуть. Зараз то мороз, то болото. Вони всі грязні, поки на вулицю не випускаю, там ще сніг. І зараз ось сніг теж іде, начався сильний. Вдень маленький йшов, зараз сильний почався.
Ось ще ці, може, теж приболівші щось сидять. Качки тут. Тут качки болота сильно порозводили. Подивимося зараз до королів. У них там не тече, все нормально хоч. Щоб не повипадали, тут акуратно треба. Короленятка такі ось. Більше з'їли бурачка, вон видно, обмішка зверху майже вся залишилась. Королишка збоку, мабуть, віддихає поки. Я їм і пуху переніс сюди їхню, вон там ззаді положив, де вони сидять, але вони тут не сильно сплять. Трошки поїли, поки морозів немає, не буду забирати бурачок, йому нічого не буде. Вон ще їдять, ті витягують, ті так. Вон залазять тут. Прийшов до поросят подивитись, хто виїв, хто ні, води комусь може дати. Зараз вже буду поратись ось. Цих вода ще трохи є. Тут ось одна свинка залишилась. Ту рабу зарізали меншу. Вона трошки щось на ноги задні хромала, так непонятно. Шкатульгала ось. Залишилось трошки більше. Побачимо, що з нею будемо робити. Ось тут збоку теж біла. Вони майже рівні ось. По довжині вони рівні, так. Ця тільки грубша, але та м'ясніша, вон така. Арматуру в цієї свині прикрутив проволокою знизу, оцю, що була, вона відірвала. Потрібно буде її десь перегнати, приварити нормально там клітку. Ось ці свинки ждуть їсти. Ця теж сама в клітці великій, їй хорошо там. Але і цим трьом не тісно, вони лягають там всі разом, їм удобно. Клітка величенька для них все одно. Ще одне туди спокійно влізить. Це на камеру показую. Ось ця клітка навіть здорова сильно для неї. Це все їй ось трохи тісна така, але їй теж удобно. На сухому спить, їсть там. Тут ось гадить вона добре, гадить в одному місці, тут ось в неї сухо, все добре. Хоч і раніше погано робила. Свиноматка он рве, як завжди. Зараз відкриємо звідси. Тут був, де король сидів. Тут сидить королишка, короленят тут немає. Ось вони сидять збоку всі. Ті біля того їхнього гнізда, але вони в основному тут сидять. Там просто я пуху приніс, он де вони позбивались. Сидять, бурачок починають трошки їсти, ті поїли. В чорного вушка так зігнуті, інтересно. Ну, білий трошки більший ось. Чорний підходить до камери, хоче подивитись. Білі до королишка он ховаються.
Чорний прямо в камері ось. Телефон нюхає. Фонарик їх сліпить. Хоч і вони й привикли на камеру з фонариком, так постійно дивляться. Той десь вилазити хоче чорненький, той їсть білий. Королишка не зрозуміло, чого не хоче зараз їсти. Бурачок з обмішкою, думав, їм піде. Того разу дав, то миску з'їли, там трошки менше обмішки було. Ось теж під камерою ходить. Може, вона жде, щоб вони поїли, бо трошки їй неудобно, вони обступають зразу її з усіх сторін. Ті ссати її хочуть, ті біля миски. Та й вона ось так сіла, прижалась. Вона вже менша, видно, робиться. Вже майже така, як чорна та, але трошки тяжкіша. Я їх переносив то туди, то туди. Чорна більше може жиру, може й не вагітна, бо вона менша навіть за цю в животі зараз. Вон ховаються в тому вуглі, хай будуть, не буду лякати.